Всім привіт, я адвокат Олексій МЕНДРУХ, і зараз ми поговоримо про те, як обговорюється в Верховній Раді питання щодо бронювання адвокатів. Якщо невідомо, то зазначу, законопроект про мобілізацію, розглядав я його постатейно, залишу тут посилання, дивіться, він має таку правку, як бронювання адвокатів. Тобто на сьогоднішній день в першому читанні, який прийнятий був за основу, цієї правки немає, тобто вона була подана пізніше. Разом з тим, цей законопроект, прийнятий в першому читанні, він має бронювання, положення про бронювання щодо суддів, прокурорів, правоохоронних органів, разом з тим, щодо адвокатів цього положення немає. І на сьогоднішній день наживо йдуть обговорення цих правок. Вони були подані раніше НАУ як підстава, щоб, скажімо так, урівноважити судовий процес. Про це я також записував коротеньке відео, залишу посилання отут, дивіться. І в подальшому вже народні депутати висловлювалися щодо тих чи інших моментів з цього питання. Я зараз зацитую те, що наразі є відомо та є в відкритих джерелах з цього питання, і поміркуємо, чи буде в нас взагалі бронювання адвокатів, чи не буде. І так, наприклад, член Комітету Верховної Ради Роман Бабій поправкою 2163 пропонує, що бронюванню підлягали не лише особи, які працюють або проходять службу в Нацполіції, органах прокуратури, БЕП України, ДСНС, Служби судової охорони та в судах, інших державних органах та установах системи правосуддя та органах досудового розслідування, патронатних службах, як це прийнято в першому читанні, але й також ті, хто працює в установах експертної служби МВС, як державні виконавці, як приватні виконавці і як особи, які здійснюють адвокатську діяльність. Як зазначає він в поясненнях щодо державних та приватних виконавців, частина з них має підлягати бронюванню на умовах, визначених КМУ, оскільки виконання судових рішень є складовою завершальною стадією правосуддя, яке у період воєнного стану обмежуватись не може. Щодо адвокатів, то так само вони є складовою системи правосуддя. Звісно, ми це розуміємо, про що зазначено в Конституції України, і покликані захищати права і свободи громадян у суді. Всім, хто стикався з допомогою адвокатів в суді, це відомо, і люди розуміють, що без адвокату в деяких питаннях взагалі неможливо, як то кримінальна справа, де повинен бути адвокат. Також є складні справи на сьогоднішній день, яких дуже багато, де людина сама не розуміється, тому йому або їй потрібна допомога адвоката. Це нормально. З урахуванням, що працівники державної системи обвинувачення, прокуратура, правоохоронні органи бронюються, то такий самий підхід має застосовуватись і до системи адвокатури. Тобто приводиться Як приклад, система правоохоронних органів, які і на сьогоднішній день бронюються, і в новому закону про мобілізацію також передбачена щодо цих посад відсрочка. Інший член Комітету Верховної Ради з питань правової політики Сергій Демченко також пропонує додати до переліку заброньованих адвокатів у зв'язку з тим, що вони є стороною судового процесу і у разі їхньої тотальної мобілізації робота судів буде паралізована. Пропоную забронювати адвокатів і член Комітету Верховної Ради з питань правової політики Ігор Фріс, а також народні депутати Олександр Бакумов та Анатолій Бурміч. Останні з уточненням, крім осіб, стосовно яких припинено або зупинено право на заняття адвокатською діяльністю. Це абсолютно логічно. Зараз не всі адвокати в нас здійснюють діяльність. Це можна перевірити через єдиний реєстр адвокатів, тобто ЄРАУ. Там видно, який адвокат на сьогоднішній день здійснює діяльність, або який її призупинив, або щодо якої вона припинена. Тобто це є у вільному доступі така інформація. Відповідну поправку також вніс нардеп Микола Тищенко, який пропонує забронювати адвокатів, відомості про яких включені до Єдиного реєстру адвокатів України та відображаються на офіційному вебсайті Нацасоціації адвокатів України та право на заняття адвокатською діяльністю яких не зупинено. В свою чергу, член Комітету Верховної Ради з питань правової політики Володимир Ватрас пропонує прирівняти у законі про мобілізацію за наслідками по відношенню до військової служби до призначення суддею членом Вищої ради правосуддя та ВККС призначення обрання державного та приватного виконавця, кома адвоката, що надає безоплатну вторинну правничу допомогу. Тобто тут ми маємо відмінності, да? Не всі адвокати, а лише ті, що надають правову допомогу, таку державну правову допомогу, за яку вже держава відшкодовує кошти. Вона є безоплатною для деяких категорій осіб. Законопроект 10449, це про мобілізацію, у редакції, прийнятій в першому читанні, передбачає, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані судді, судді Конституційного суду України, члени Вищої ради правосуддя, члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, голова служби дисциплінарних інспекторів ВРП, його заступник, дисциплінарні інспектори Вищої ради правосуддя. Тобто на сьогоднішній день в нас в цьому законі базово це вже все є. Володимир Ватрас пропонує додати до цього переліку також державних та приватних виконавців, адвокатів, але не всіх, а лише тих, що надають безоплатну вторинну правову допомогу. Тобто, ну, розуміємо, да, про що йдеться питання.
Таким чином, питання на сьогоднішній день дискусійне і остаточно не вирішено, але мені особисто здається, що бронювання щодо адвокатів, якщо і буде, то лише для окремих категорій адвокатів, як зазначено було, ті, що надають безоплатну вторинну або первинну допомогу, тобто або адвокатів, які є учасниками по кримінальних справах, тобто там, де є обов'язок бути адвокату, де це закріплено у нас іншими нормативно-правовими актами КПК України. І тому, скоріш за все, для урівняння, скажімо так, прав сторін, то може така категорія адвокатів може бути заброньована. Але яким чином це буде доводитись, тобто адвокат, він є універсалом взагалі базово, тобто він вже сам обирає собі категорію справ, яких він веде. Тобто він може вести одночасно і господарські, цивільні і кримінальні справи, тому яким чином це буде підтверджуватись, але це мало б, напевно, логіку. Ну, так само і щодо тих адвокатів, які надають безоплатну первинну або вторинну допомогу, які отримують від держави вже відшкодування за надання такої допомоги. Подивимось, як воно буде прийнято вже в другому читанні. Залишилось чекати недовго. Спостерігаємо. Буду оглядати та робити короткі огляди щодо прийняття цього закону про мобілізацію. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, мирного неба, до побачення.